Відбулась презентація iPhone п'ятнадцять і Apple Watch дев'ять. Вчора для фанатів техніки Apple був щасливий день, адже нам представили нові айфони та Apple Watch. Спочатку нам показали неймовірні Vision Pro, які і досі знаходяться у розробці. А після цього нарешті перейшли до нових Apple Watch дев'ятої серії, у яких з'явився новий процесор під назвою ес дев'ять. Друге нововведення – це те, що Siri тепер буде працювати без інтернету. Третє нововведення – це те, що тепер годинником можна передавати свої дані безконтактним способом. Треба лише доторкнути своїм годинником до годинника іншого. Також тепер можна буде відбивати дзвінки просто жестом пальця, також не доторкаючись до годинника. Після чого нам показали, як будуть виглядати нові ремінці, які будуть виготовлені з перероблених матеріалів. Окрім цього, був покращений і дисплей, тепер його максимум сягнув дві тисячі ніт. Після цього нам нарешті презентували нові п'ятнадцяті айфони. Тепер камера навіть у звичайних п'ятнадцятих айфонах буде сорок вісім мегапікселів, коли до цього така якість була лише у чотирнадцятих Pro. На цьому значні зміни звичайних версій закінчились, тож ми переходимо до версії п'ятнадцять Pro. І у нас тут з'явилась титанова рама, тепер телефон став легшим і виглядає більш преміально. Також такий звичний нам перемикач звукових профілів замінили на звичайну кнопку, яка буде виконувати багато інших функцій. Можна зробити собі великий годинник, просто заблокувавши смартфон та перевернувши його. А тепер перейдемо до цін. Apple Watch дев'ять можна буде придбати за триста дев'яносто дев'ять доларів. iPhone п'ятнадцять на сто двадцять вісім гігабайтів коштує сімсот дев'яносто дев'ять доларів. iPhone п'ятнадцять Plus вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. Версію Pro можна придбати за дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів за сто двадцять вісім гігабайтів. А от iPhone п'ятнадцять Pro Max тисяча сто дев'яносто дев'ять доларів, але вже за двісті п'ятдесят шість гігабайтів. На цьому масштабні зміни завершились. А нам цікаво, чи є серед наших глядачів фанати техніки Apple, чи ви віддаєте перевагу іншим смартфонам? Поділіться цим в коментарях.